Україна та Польща ведуть переговори щодо тимчасового закриття кордону для двосторонньої торгівлі товарами. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, це буде тимчасове і болюче для обох сторін рішення. Польський прем'єр також анонсував сільськогосподарський саміт у Варшаві, який відбудеться двадцять дев'ятого лютого. Під час нього він зустрінеться з лідерами протестувальників. Наразі ситуація на польсько-українському кордоні лишається напруженою.
У нас станом на сьогодні, так як і раніше, жодної вантажівки не виїхало. Ну, я не знаю, скільки що це триватиме, поки що з вісімнадцятого лютого немає значення, чи це аграрка, чи це порожні транспортні засоби. Не виїхало жодного, в тому числі і з промисловими товарами. Тому ми зацікавлені, щоб все-таки домовилися хоч на чомусь і якомога скоріше. А вже які це будуть домовленості, то зрозуміло, що ми їх сприймемо і будемо виконувати.